Вечір добрий. Яку інформацію підготували журналісти телеканалу М-студіо на п'ятнадцяте серпня, побачите в інформаційній програмі «Час». В студії працює Світлана Комлєва і далі коротко про головне. Торгівля людьми. Як боротись з проблемою? Куди зникає вода? У Воловці пересихають криниці. Шкільний ярмарок. Батьки готують дітей до школи. Чисте місто в Іршаві оновлюють каналізаційну мережу. Квартира чи гуртожиток. Скільки коштує житло для студентів? Митниця Російської Федерації з опівночі середи чотирнадцятого серпня включила до переліку так званих ризикових імпортерів всіх без винятку українських експортерів. По суті, мова йде про повну зупинку українського експорту на невизначений час. Втрати від таких дій російської сторони можуть перевищити два з половиною мільярди, заявила Федерація роботодавців України. Як російські, так і українські експерти припускають, що проблеми українських експортерів зумовлені не економічними, а швидше за все політичними причинами. Зокрема, це може бути реакцією Москви на підготовку угоди про створення зони вільної торгівлі між Україною та Є С. Нагадаємо, що наприкінці липня транспорт із українською продукцією на кордоні Росії безпричинно почали піддавати суцільній перевірці, включаючи вивантаження. А від чотирнадцятого серпня продукція усіх українських виробників на російській митниці потрапила до категорії ризикованої. Закарпаття з візитом відвідує генеральний консул Республіки Польщі у Львові Ярослав Дрозд. У середу він разом з головою Закарпатської обласної ради Іваном Балогою відвідали Великоберезнянщину, де побували на місці відкриття майбутнього пункту пропуску Лубня-Волосате. Про відкриття нового переходу на українсько-польській ділянці кордону вперше йшлося ще в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Загальна протяжність кордону з Польщею на ділянці Закарпатської області більше тридцяти двох з половиною кілометрів. Найближчий пункт пропуску знаходиться на відстані майже сто кілометрів у Львівській області. На Закарпатті нема жодного. За словами голови обласної ради Івана Балоги, відкриття пункту пропуску на Великоберезнянщині зняло б цю проблему. У грудні минулого року обласна рада зверталася до уряду з проханням розглянути на міжурядових комісіях питання про відкриття шести нових пунктів пропуску, в тому числі й Лубня-Волосате. Відтак відкриття цього переходу було включено в програму розбудови пунктів пропуску на державному кордоні України до дві тисячі п'ятнадцятого року. Наразі йдеться про піший та велосипедний перехід. Генеральний консул Республіки Польщі у Львові Ярослав Дрозд вважає, що майбутнє між нашими країнами пов'язане з розвитком транскордонного співробітництва. Відкриття переходу пожвавить і життя в депресивних селах району, і в першу чергу в Лубні. Нині тут дев'яносто п'ять будинків, тридцять вісім покинутих.
Україна недостатньо дбає про людей, які стали жертвами торгівлі. До таких висновків дійшли фахівці коаліції громадських організацій протидії торгівлі людьми. За статистикою, кількість таких громадян щороку збільшується. Чи існують шляхи вирішення цієї проблеми, розкажуть мої колеги.
Серед європейських країн світу Україна стоїть зовсім не на останньому місці у проблемах насильства над населенням.
Мешканців Рахівського району, яким у Київ, а звідти або в Казахстан.
Тільки на Закарпатті з початку року виявлено три випадки торгівлі людьми.
Дівчина попросила водія. Я працюю з дві тисячі дев'ятого року.
Так правоохоронці розповіли, що в Мукачівському районі діяла злочинна група, яка викрадала жінок і відправляла до Росії.
Схожі виявилося, один з вербувальників запитав.
У дівчат забирали документи і гроші.
Веста про такий випадок більш дієво і
Відтак зі зв'язаними руками заручниці мусили виконувати всі вказівки викрадачів.
Дівчата не знали, що вони йдуть займатися проституцією. Да? Приїхавши на територію міста Москви Російської Федерації, приїжджали на одну з квартир, де сутенерами і цими вербувальниками відбиралися документи, тобто паспорти громадян України. І повідомлялося, що вони вже залучені якби в боргову кабалу, тому що їх продали за тисячу п'ятсот доларів.
Сексуальна експлуатація – це тільки один із шляхів торгівлі людьми, зазначили на прес-конференції.
направлення досвідом своєї роботи.
Наразі в державі процвітають безліч незаконних махінацій, де люди за власним чи примусовим бажанням перетворюються на живий товар.
Сьогоднішній день в кожному конкретному випадку виявлені постраждалі, постраждали. Це різні види торгівлі людьми, трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, примусове донорство, торгівля людьми з метою вилучення органів, примусове жебратство, жебратство з використанням неповнолітніх інвалідів. Це також випадки з торгівлі людьми, в яких постраждалі особи є іноземці, громадяни Узбекистану, Казахстану, Молдови, Пакистану на території України.
Представники новоствореної коаліції громадських організацій з протидії торгівлі людьми вважають, що держава недостатньо дбає про осіб, які
В Україні порушується правоохоронцями, порушується кримінальна,
Про дані факти ми повідомляли Інну Василівну.
постраждали від такого виду насильства. Тим паче зараз в Україні немає спеціальної цільової програми для попередження подібних злочинів.
Нас приєднали до... Зараз проходить
На засіданні зазначили, що чиновникам бракує обізнаності про реальне життя
дана
як він раніше називав, система виявлення постраждалих та надання їм допомоги працює не скоординовано і іноді чиновникам бракує певних знань, навичок і вмінь, щоб виконувати свої обов'язки.
людей.
Певні проблеми є у складанні реабілітаційних планів, реінтеграції таких постраждалих. І дуже часто, на жаль, вони не виконуються через брак фінансування на окремі види допомоги.
людьми на території Закарпатської області.
Наразі в Україні із сімдесяти двох поданих заяв на отримання статусу постраждалих від торгівлі людьми влада відгукнулась тільки на двадцять вісім.
Ну, в секс-індустрії. Почали їх в місто Київ.
Решта людей через брак документів чи інших причин залишились наодинці зі своїми проблемами.
Злочинів є двоє мешканців Рахівського району.
На Ужгородщині виявили врізку продуктопровід. тринадцятого серпня до правоохоронців надійшло повідомлення від начальника лінійно-виробничої диспетчерської станції Добриничі, дочірнього підприємства «Прикарпатзахідтранс». Він повідомив, що під час обходу лінії сектору біля села Велика Добронь Ужгородського району на глибині біля півтора метра було виявлено закопаний у землі гумовий шланг високого тиску діаметром тридцять два міліметри, довжиною близько двох метрів, який веде до труби нафтопродуктопроводу. Витоку нафтопродукту та загрози навколишньому середовищу немає. Вживаються заходи щодо встановлення осіб, причетних до скоєння цього кримінального правопорушення. Вода зникає. Спека, яка вже місяць не дає закарпатцям перепочинку, поступово висушує і криниці, і водозабори, і навіть гірські потічки. Короткочасні опади не рятують. Бити на сполох через нестачу води почали жителі гірського Волівця. Місцевий водозабір змілів вже на півметра, а місцеві колодязі майже порожні. Куди зникає вода, розбирались наші журналісти.
Роками мешканці вулиці Молодіжної брали воду з власних криниць, хоч до них і потрібно пройти метрів з п'ятдесят вгору. Та це не проблема, кажуть люди. Справжні проблеми почались цього літа. Відколи колодязі спорожніли, воду місцеві почали цінувати на вагу золота.
Не можна собі дозволити там чи помитися так в достатку, чи постирати так все. Треба міряти по літрах почти. Ну, а в колодязі бачили, що може там може десять літрів, може п'ятнадцять літрів, та і то яка.
Про те, що до центрального водопостачання свого часу не підключились, люди нині шкодують. Кажуть, хотіли зекономити, тоді навіть і подумати не могли, що вода з криниць може кудись подітись. Основною причиною зникнення води вважають неконтрольоване вирубування лісу.
З настанням цієї жари ми мали свої керниці, в нас дуже різко пропала вода. Відколи ця жара пішла, відколи вирубали ліс, відтоді в наших керницях пропала вода. Нам води було достатньо. Вирубали ліс, і вода пропала, і з кожним роком все менше і менше.
Окрім криниць, міліють і гірські потічки, які своїми водами наповнюють Воловецький водозабір. Звідси вода надходить у спеціальні резервуари, а після очищення потрапляє до споживачів. А це більше половини жителів селища.
На даний час є у нас таке тривогу, то що зараз в зв'язку з цим посухою мало уменшилася вода. Це порядка сантиметрів на п'ятдесят вода на водозаборі зараз у нас понизилася.
Хоч ситуація поки не критична, та привід для хвилювання вже є.
Добавили ще один невеличкий струмочок, де могли законопатили щілини, щоб не втрачати воду. І поки що тримаємося. Але якщо ще тижнів два такої погоди, то, думаю, прийдеться тоді переходити на погодинну.
Для того, аби побудувати новий водозабір, потрібні значні кошти. Тут без допомоги з боку влади не обійтись. Фахівці вже обстежують інші струмки, біля яких можна буде побудувати ще одну гідротехнічну споруду. Однак гарантію, що ці струмки не пересохнуть, ніхто не дає.
Дерево, яке має п'ятдесят і більше років, воно тримає воду і коли треба віддає. А молодий ліс, він тільки забирає воду. Ну, одна така смерека до від п'ятдесяти до сімдесяти років, вона тримає до двох, двох тонн води.
Підземних вод у цій місцевості немає, та люди навчились користуватись тим, що подарувала їм природа – прозорі гірські струмки. Та чи не зникнуть вони найближчим часом, залежить від погоди та від свідомості тих, хто бездумно рубає дерева.
Це ще не все, про що ми хотіли розказати. Половина випуску попереду, тож не пропустіть такі новини. Шкільний ярмарок. Батьки готують дітей до школи. Чисте місто в Іршаві оновлюють каналізаційну мережу. Квартира чи гуртожиток. Скільки коштує житло для студентів? Добу дав міський голова Ужгорода ромам на виселення з Радванки. Про це Закарпаття онлайн повідомив ромський громадський діяч, журналіст Мирослав Горват. Розповів, що до табору приїхала велика комісія на чолі з Віктором Погорєловим. Були присутні представники прокуратури та міліції. Метою візиту було попередити ромів про те, що вони повинні у стислі терміни виселити зі своїх будинків. Підстава – незаконне будівництво. Зі слів Золтана Адама, голови ромської громадської організації, Погорєлов дав ромам двадцять чотири години на евакуацію. Куди мають подітися ужгородські роми, їм не повідомили. Про розвиток ситуації у наступних випусках новин. Минулого тижня в Іршаві розпочали прокладання нової гілки каналізаційної мережі. Реалізують проект спільно силами міської ради та громади однієї з вулиць, де давно назріла потреба водовідведення. На якому етапі роботи зараз і для чого їх потрібно проводити в цілому місті, дивіться наш наступний матеріал.
Прокладання нових або ж капітальна заміна старих каналізаційних магістралей в Іршаві – питання номер один поряд з ремонтом доріг. Так, у програмі соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі тринадцятий рік передбачено роботи по відновленню каналізаційної мережі по вулиці Конституції, нове будівництво по вулицях Залізничній та Українській. Однак через постійні затримки з фінансовим надходженням від масштабних робіт довелося відмовитись і запустити в дію план «Б».
Коли прийшлося робити, фактично заключена угода з підрядником по Українській вулиці, вже більше двох місяців технічна документація і на оплату лежить у казначействі. На жаль, проплати здійснити не вдалося. Була досягнута домовленість із підрядником про те, що якщо ми назбираємо хоча б певну суму коштів, то він приступить до будь-якої вулиці робити, але йому необхідні кошти хоча б для закупки першочергових матеріалів. Це е, солярки, це відповідно оплата людей, ну, підсипочний матеріал, ну і також матеріал, який йде, труби, каналізаційні люки, колодці і таке інше.
Розпочати давно запланований проект з незначними географічними змінами вдалося завдяки активності жителів вулиці Терешкової та коштам, які їм вдалося зібрати.
Люди назбирали тридцять тисяч гривень.
Нам ще прийдеться, Да, з вулиць, нам ще прийдеться десь орієнтовно до двохсот тисяч оплачувати.
Це з вулиць, так?
Тобто вони стоять на оплаті, ми вже дали на оплату, але поки що чекаємо це. Ну раз підрядник погодився, то ми йому тільки вдячні. Тому що я переконаний в тому, що рух коштів все-таки буде.
Загальна довжина каналізаційної магістралі становить близько трьохсот метрів. По завершенню робіт вона буде з'єднана з системою міста. Відповідно, стічні води вже потраплятимуть в існуючий колектор, а не наповнюватимуть придорожні канави, як це було до цього часу.
Процентів п'ятдесят малоповерхової забудови, вона не охоплена каналізаційними мережами. Відповідно, всі стоки побутові, вони викидаються у придорожні канави, кювети, і так або інакше вони опиняються в річці.
Також за умовами проекту буде облаштовано каналізаційні колодязі із повною їх герметизацією, що в цілому покращить екологічний стан в місті.
Роботи виконуються з метою покращення санітарного та екологічного стану водовідвідних каналів і взагалі міста. Потреба виникає по цілому місту робити, але на даному етапі це є більш такого масштабу, що люди більше звертаються, більше виконують, більше викидають фекалії у водовідвідні канали. І з метою покращення цієї справи нами було вирішено, щоб першочергово виконати ті роботи по вулиці Терешковій.
Проведення каналізації та навіть часткова реконструкція вже існуючої мережі – справа не з дешевих. Однак це, каже міський голова, вимога сучасності. За його словами, каналізаційна мережа не тільки зробить місто чистішим, вона ще й наповнюватиме міську казну.
Якщо зробилися каналізаційні мережі, автоматично в водоканалі у два рази зростає плата. Тобто вже така ж сама сума, але відповідно затверджена міськвиконкомом, оплачується за водовідведення. Тому це робити вигідно не тільки з точки зору екології, але й з точки зору бюджету і фінансів.
На сьогодні лишилося влаштувати відрізок довжиною близько ста сорока метрів, а протягом одного робочого дня вдається прокласти двадцять метрів каналізаційної труби. Таким чином, за словами працівників, повністю завершити монтаж вдасться до кінця поточного місяця.
Говорити про оздоровлення школярів та виділяти на це кошти – речі зовсім різні. Закарпаття за перші місяці літа показало не найкращі показники з оздоровлення учнівської молоді. Питання, як завжди, в недостатньому фінансуванні з боку держави. У Хустському районі за вказівкою обласних чиновників ситуацію взялись виправляти. Правда, на ці потреби забрали гроші зі статей, які мали йти на освіту.
Нагадаємо, питання додаткового оздоровлення в Хустському районі на останніх засіданнях сесії районної ради викликало низку суперечок та незадоволення депутатів опозиційних сил. Адже кошти в сумі майже двохсот тисяч гривень зняли з видатків, передбачених в освіті на зовсім інші потреби. Таким чином, проект рішення про оздоровлення дозволяв владі нагнати вищі відсотки, які вимагала облдержадміністрація. Від чиновників ОДА цього, в свою чергу, вимагало київське керівництво. Тож в останній день липня все-таки ухвалили рішення оздоровлювати дітей. Перші дні серпня відкрили двері оздоровчі табори в шести сільських школах у Нижньому Бистрому, Вишкові, Бороняві, Нижньому Селищі, Сокирниці та Липчі.
У Липчанській школі за списком в оздоровчому таборі «Берізка» нараховується ціла сотня дітей. Правда, відвідує табір тільки половина. Причини небажання йти до школи на так зване оздоровлення в кінці серпня різні. Хтось розпочав готуватись до нового навчального року, комусь хочеться просто відпочити вдома, а декому грошей на екскурсії нема де взяти.
Перші дні дуже, досить було важко, бо була тепла погода. Ну і діти не дуже. Ми так старалися, щоб діти по холодочку. В основному ми ходили до річки, ходили на прогулянки в ліс, але а сьогодні, і вчора, і сьогодні в нас діти і поїхали на екскурсійні поїздки. Автобуси у нас за рахунок району, районного відділу освіти, а все інше оплачують діти.
Хоч у районній освіті й подбали про харчування дітей під час оздоровлення, але, за словами батьків, цього недостатньо – шість вісімдесят на одну дитину, куди входить і сніданок, і обід. Також проїзд на екскурсії на шкільних автобусах забезпечили, проте оплатити ту чи іншу екскурсію діти повинні з власної кишені, точніше з батьківського гаманця.
Ми е, оленів годували сушеним хлібом, купили за п'ять гривень.
Педагоги стараються, аби дітям було цікаво, вихователі стараються зайняти дітей, і їм це вдається, бо професіонали своєї справи. Це рятує ситуацію.
У них є день квіти, вони плетуть віночки, є день добрих справ, коли допомагають нашим вчителям.
Наші вчителі дуже гар... е, придумують нам дуже гарну програму, для, е, щоб нам було цікаво. І взагалі я дуже люблю ходити в лагерь. В лагерь.
Варто зауважити, серед цікавого, що чекає на липчан у шкільному таборі, всього один похід.
Ще в нас є заплановано е, похід у монастир, жіночий монастир, тут у нас недалеко є.
Щодо розваг чи ігор, то знову ж таки в управлінні освіти забули, що для цього також потрібен відповідний інвентар, яким теж шкільний табір не забезпечений, нарікають батьки учнів. Цікаво ще й те, що всі дорослі, з яким довелось спілкуватись, зовсім не задоволені таким оздоровленням, але на камеру казати цього не хочуть. Нагнати потрібні відсотки таким оздоровленням дітей, які встановили державні мужі, це не вихід, кажуть батьки школярів.
Передшкільні витрати. Батьки школярів починають спустошувати свої гаманці. За кілька тижнів початок нового навчального року. Так, у Мукачеві, як і щороку, запрацював традиційний шкільний ярмарок. Більше вісімдесяти підприємців пропонують зошити, ручки, щоденники, портфелі та форму. Продавці кажуть, ціни залишили минулорічні. Однак не всі покупці з цим погоджуються. Скільки коштує зібрати дитину до школи, дивіться в наступному сюжеті.
Центральна площа Мукачева знову оточена наметами. Це не традиційний винний фест. Це шкільний ярмарок, який цього року почав працювати з дванадцятого серпня. Підприємці Мукачева та району хизуються не лише новим товаром. Залишився в багатьох і минулорічний.
Остатков очень много. В прошлом году слабо было, очень слабо. Не знаю, с чем это связано. Может быть, те, что вот старшие классы, слишком мало детей было. Потому что у меня вот в малая ходила в школу, в этом году закончила, их всего пятнадцать человек в классе было.
Ціни, кажуть продавці, майже не підіймали, аби вже позбутися старенького шкільного приладдя. Щоденники коштують від п'яти до тридцяти гривень. Ціни на портфелі починаються від ста і до двохсот п'ятдесяти.
Я думаю, за сто п'ятдесят вже то вже не сумка, правда? Кожен рік так купляю за сто п'ятдесят, низ дуже протирається.
Та думаю, що там книжки труть.
За словами покупців, ціна шкільної форми цьогоріч кусається найбільше. Коливається вона від трьохсот до п'ятисот гривень. Зошити теж на будь-який смак і гаманець, однак не для будь-якої ручки. За дві п'ятдесят слизькі, за шістдесят копійок із шероховатою поверхнею.
Эти тетради дороже, но они более скользкие. На них более тяжело писать шариковыми ручками. А эти можно шариковыми, хотя бумага точно такая же беленькая, но и шариковые, и гелевые, они не расплываются и не скользят.
Люди еще ходят, присматриваются и к ценам, и к товару. И тетрадки в основном берут по обложке, по красоте. Кто-то любит для мальчиков, для девочек.
Підготовка першачка до школи з нинішніми цінами батькам обійдеться від п'ятисот до восьмисот гривень без шкільної форми.
Товари, які є більш нової моделі, нових взірців, трошки більше, на п'ятнадцять-двадцять відсотків, але це ціни виробника збільшені. Тому великих надбавок тут не ставиться. Конкуренція велика, учасників багато, тому самим продавцям не є ніякого резону ставити великі надбавки, тому що їм треба продати даний товар.
За словами покупців, загалом на ярмарку ціни дешевші, ніж магазинні, але й тут придбати шкільне приладдя стає недешево.
Ціни мене не влаштовують, бо дуже дорого. Один зошит вісімнадцять листковий, два п'ятдесят. два гривні. Он кітіка хоче, отой кітік, от зошиток. І два п'ятдесят цей зошит. Скільки зошитів треба цій дитині? Шостий клас. Не то ходимо, щоденник дванадцять-п'ятнадцять гривень. Хай би хоч десять було, вісім на нашу зарплату, на нашу пенсію.
Як би там не було, однак все одно перед школою всі дороги ведуть багатьох батьків і школярів на ярмарок. Тут і асортимент широкий, і можна обрати те, що по кишені.
У дитячій закарпатській поліклініці настав гарячий сезон. Школярі та їх батьки чергують біля кабінетів, аби пройти обов'язковий медичний огляд перед початком навчального року. Раніше його проводили і на базі шкіл. Однак уже три роки поспіль медики приймають учнів лише у своїх кабінетах. І не по тридцять пацієнтів у день, як належить, а по сто двадцять і більше. Про медичний ажіотаж під кабінетами Катерина Можаєва.
Здавалося б, черги у поліклініці – звична річ, однак серпневі лякають медиків найбільше. сто двадцять маленьких пацієнтів у день лікарі повинні оглянути, а батьків проконсультувати. Виною всьому медогляд, який мають обов'язково пройти школярі перед новим навчальним роком.
Деякі лікарі приймають лише до однієї години, то якщо встигнемо, то пройдемо всіх лікарів за один день. Якщо ні, то потрібно проходити наступного дня всіх лікарів.
До школи треба сім спеціалістів, обійти сімох спеціалістів.
Дуже тяжко, черги великі, дуже тяжко. Діти плачуть.
То якесь би мало бути по записі, або як, або в район, У нас в амбулаторії мали би сказати, там це на такі дні, це на такі дні, то катастрофа, маленькі діти плачуть.
Не позаздриш не тільки пацієнтам, які годинами стоять у черзі і втомлюються, а й лікарям, які щодня приймають сотні маленьких пацієнтів різного віку не лише з Мукачева та району, а й з усієї області.
З усіх районів області теж йде поток хворих тут сюди до нас. На всіх місцях є дитячі окулісти, які могли би це нормалізувати. Сімейні доктори теж всіх посилають до нас. Чесно кажучи, ну, ну, працюють не лише окулісти, це й ортопеди, лори, невропатологи. Усі по сто чоловік у день.
Позбутися черг у передшкільний період можливо, запевняє завідуюча педіатричного відділення Галина Подолюх, адже для медичного огляду є спеціально визначені терміни.
Що дитина не може, вірніше, лікар не може зі своїм дільничним педіатром, спілкується з Ясно, що на перше вересня ті діти, які йдуть у перший клас, повинні мати ці довідки і повинні мати медичні карти. А в інші, в інші вікові категорії, в залежності від термінів проведення оглядів. До прикладу, якщо дитина абсолютно здорова і вона попередній огляд пройшла у березні місяці, то наступний огляд вона повинна пройти в березні наступного року.
Найпопулярніші лікарі перед новим навчальним роком – це ортопеди, офтальмологи та лори. Медики кажуть, здоров'я школярів сьогодні кульгає, і в цьому винні перш за все батьки.
Дітки тепер дуже багато погода, перегріви, вірусні інфекції. Батьки деколи хочуть, щоб дитинці було, наприклад, холодно, тим самим або перегрівають дитинку, або переохолоджують дитинку.
Ще три роки тому медогляд учні могли пройти і на базі шкіл, однак, за словами медиків, така система була не набагато кращою, адже тоді присутність батьків була не обов'язковою, та й медикам працювалося не легше.
В школі не завжди залучалися батьки до оглядів. Проводилося масовий огляд одномоментно багатьох дітей. Бували випадки, коли дитина не була присутня на огляді, потім її додатково направляли і не завжди дитина проходила цей огляд.
За новою системою, коли медогляд проводять у стінах поліклініки, лікарі вже не тільки перевіряють фізичний стан дитини, а й консультують батьків і дають їм поради, як у подальшому слідкувати за здоров'ям своїх дітей.
Дивитеся, щоб вісь хребта була рівна, щоб лопатки були на одному рівні, бо на даному випадку у нас вже є сколосамка.
Тож краще медогляди не оминати, тим більше батькам, адже після них вони дізнаються чимало нового про свою дитину.
Поселитись у гуртожитку чи знайти квартиру. Шукати житло студенти починають вже за місяць до нового навчального року. Якщо з гуртожитком не склалось, то знайти квартиру дуже просто. Головне, аби фінанси дозволяли. Скільки зараз коштують квартири в обласному центрі, дізнавався Андрій Білканич.
Перше вересня вже не за горами, і студентам знову, а комусь перший раз, доведеться зіткнутись з пошуками місця проживання. В Ужгороді зняти квартиру не проблема. Тут можна знайти від однокімнатної квартири в малосімейці до трьох- та чотирьохкімнатних у новобудовах. Все залежить від фінансових можливостей.
Економ житло, то в середньому від тисячі гривень. Одну кімнату, то є малосімейки, великі, малі кімнати, дванадцять-вісімнадцять Квадратів кімната. І, ну, хрущовки тисяча двісті — тисяча триста. Двохкімнатні вторинний ринок тисяча чотириста до двох. Ну, якщо вже дві, то вже непогана досить квартира. Якщо брати трьохкімнатні, в середньому десь двісті двадцять, ну, до трьохсот доларів.
Такі ціни на квартири, звичайно, вам запропонують у старих багатоповерхівках. У новобудовах однокімнатна квартира може коштувати і до трьохсот доларів. Тому зазвичай студенти живуть по декілька чоловік. Так виходить дешевше і жити веселіше.
Дуже багато студентів до нас звертаються, шукають квартири в оренду. Як правило, батьки групують двох-трьох чоловік своїх дітей і орендуються одно-, двох-, трьохкімнатні квартири. Шукають квартири, щоб було ближче до закладу, де вони навчаються.
Знайти квартиру допоможуть ріелтори. Правда, їм за це потрібно заплатити п'ятдесят відсотків від місячної вартості квартири. Вони рекомендують шукати житло вже в червні. Тоді вони ще не такі дорогі та затребувані. Є навіть такі батьки, які купляють для своїх дітей квартири на період студентського життя. Звичайно, це не кожен може собі дозволити.
Багато батьків не ужгородських, з сусідніх районів, це Хустський, Тячівський, Іршавський, Виноградівський, намагаються придбати при можливості квартири. Хочу сказати, що це є вигідним, тому математика проста. Якщо ми сплачуємо в місяць дві тисячі гривень, то за п'ять років може там сума вийти сто двадцять — сто тридцять тисяч гривень. Докладаючи ще там відсотків <laughs> тридцять цієї суми, можна придбати одну кімнатну квартиру, яку згодом можна буде поміняти на щось краще, бо, як правило, діти, які отримали дипломи, не залишаються працювати в Ужгороді. Або продати ту квартиру і повернути собі кошти, які були вкладені.
Студенти, батьки яких не мають змогу орендувати квартиру, намагаються поселитись в гуртожитки. Платити за кімнату тут набагато дешевше. Однак проблема гуртожитків одна – обмежена кількість проживаючих.
п'ятнадцяте серпня – День археолога. Це свято тих, хто щодня відкриває нові сторінки історії. Та не до святкувань археологам Закарпаття. Багаторічна експедиція на Невицькому замку триває. На розкопках побувала та відчула себе справжнім археологом і Мар'яна Мартин.
Силует Невицького замку видніється з Ужгорода. Це одна з найстаріших споруд Закарпаття, зведена в тринадцятому столітті. Стіни замку бережуть багату історію. З часів зведення він постійно вдосконалювався і перебудовувався. Часто змінювались і його господарі. Остаточно сформувався він на початку сімнадцятого століття, коли ним володіли другети. З тих пір замок не відновлювався і дійшов до нашого часу у вигляді руїн.
Археологічні дослідження е, дають нам підстави вважати, що це дуже цікава пам'ятка, яка має, я би сказав, європейське значення за станом свого збереження. Ну, як приклад можу навести, що тут на території замку було знайдено водогін середині п'ятнадцятого століття.
Вже кілька років підряд в Невицькому замку триває археологічна експедиція. Сюди з'їжджаються волонтери з усього світу, не став винятком і цей рік.
From Barcelona, and I have come here just to, to, to help in this project.
Я з Барселони і приїхав сюди в рамках проекту. Ми з командою намагаємося не реконструювати замок, а власне допомогти в роботах реставрації.
And now we are trying to not rebuild, but help in, in the reconstruction of this, this castle.
Тут мені подобається, Україна для мене зовсім нова, і я з радістю приїду ще.
Мені вдалося сюди приїхати на декілька днів, просто як гість. А я була в Невицькому замку, мені тут дуже сподобалося, я захотіла дуже продовжити цю роботу. І... Але загалом я вже брала участь в волонтерських проєктах.
Наметове містечко волонтерів розклали прямо у двадцяти метрах від замку. Кажуть, працювати неподалік Невицького нескладно, щоправда, чимале значення має погода. Близько тридцяти волонтерів допомагають археологам в реставрації архітектурної пам'ятки. Дозволу на проведення розкопок чи інших відновлювальних робіт добровольці не мають, тож виконують громадські роботи. Виходить так, археологічна експедиція Невицького замку, але без археологічних робіт.
Наша робота полягає в розкопуванні рову навколо замку, винесенні каміння і якби консервації того матеріалу, котрий в майбутньому буде використаний для того, щоб відновляти вже стіни замку.
Звичайно, без допомоги волонтерів ніяк, та от, на жаль, цього недостатньо. Наразі замок в аварійному стані, стіни осипаються, верхня вежа під загрозою падіння. Фінансування реставрації жодного, влада чомусь ігнорує пам'ятку тринадцятого століття.
Підтримка поки що моральна. От. І сприяння поки що моральне. Адже ви бачите, що навколо, от, е, е, я вже двадцять років працюю майже на цій пам'ятці, це в основному волонтери працюють.
Наразі все роблять на громадських засадах, каже пан Олександр. Аби почати дійсно потрібні замку роботи, варто створити історико-культурний заповідник, тобто науковий і адміністративний апарат, який фахово займатиметься проблемами пам'ятки. Та певних кроків поки ніхто не робить. Фахово займатися реставрацією замку нікому. Пан Олександр в день археолога хоч говорити про сумне і не хоче, та доводиться. Підозрює, що до робіт тут хочуть залучити інвесторів, а це перші кроки до повного винищення архітектурної пам'ятки. Наразі невідомо, доки пам'ятка архітектури зможе приймати відвідувачів, адже до її збереження більше нікому немає діла.
Таким побачили п'ятнадцяте серпня наші журналісти. Про що ми розкажемо вам уже завтра, дивіться далі. Платні вбиральні на вокзал лише з грошима. Екзотичні фрукти на Закарпатті вирощують ківі. Закриття шкіл, оптимізація чи економія бюджетних коштів. На цьому випуск завершено. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарного вечора і не перемикайтесь. Попереду на вас чекає не менш цікава інформація.